Сьогодні ми поговоримо чесно і без фільтру про малінуа в цілому з моєї кінологічної практики, а також з особистого досвіду життя з Леноксом. У більшості малінуа гіперреактивна нервова система. Це не означає, що вони одразу з базових настроєк ідуть реактивними, але це означає, що вони дуже-дуже сильно можуть реагувати на різні стимули і подразники, що в теорії може зробити цю собаку дуже реактивною. Якщо ви не вмієте контролювати реакції свого собаки, якщо ви не знаєте, як менеджерити ці реакції і як з цими реакціями працювати, малінуа для вас може бути абсолютним хаосом. Тому що малінуа – це дуже швидка, дуже кусюча і дуже розумна порода собак. І відповідно, якщо ви неправильно зменеджерите або зреагуєте на цю реакцію, дістанеться або іншій людині, або іншій тварині, або вам. Вони дуже сильні липучки, і це насправді може бути хорошою рисою, може бути поганою рисою. Залежить від того, наскільки у вас все добре чи погано з особистим простором. У малінуа дуже сильний больовий поріг. Але про наслідки цього больового порогу говорять доволі рідко. Малінуа дуже схильні до різних травматизацій.